Це є прикладом для інших політичних сил, для інших лідерів, для інших депутатів про те, що в нас немає різних політичних проблем в місті. У нас є просто проблеми, які потрібно вирішувати. І навколо вирішення цих проблем нам потрібно об'єднуватися, консолідуватися, бо тільки такими зусиллями, такою роботою ми можемо їх вирішувати, впливати на результати. І таке тільки разом ми можемо приносити більш вагому користь для нашої громади, для івано-франківців.
За кількістю прийнятих відповідних заяв. За нашими підрахунками, є практично в лідерах серед депутатських фракцій Івано-Франківської міської ради. І те, що сьогодні ми маємо нагоду говорити про об'єднання з фракцією «Удару», воно буде свідчити тільки про одне, що, по-перше, це є хороший сигнал, в тому числі і мешканцям нашого міста, щодо можливості консолідації об'єднання зусиль нехай на території нашого міста, це по-перше. І по-друге, це є крок для того, щоб збільшити нашу можливість впливати на ті процеси, які відбуваються в міській раді.
Ми повинні протистояти в соціально-економічній площині, ми повинні один одного підтримувати, об'єднуватися. Розподіл може бути тільки в площині політичній. А ми тут повинні на місцях займатися господаркою. Нехай вища влада, керівництво в Києві приймає якісь законопроекти і думає, як там. Ми повинні дбати про господарку. Тому протистояння свободі – це просто, негарно сформульовано і неетично. І ми не збираємося протистояти ні свободі, ні абсолютно якійсь іншій політичній силі.
Значить,